Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі програма «Навчайся з нами», яка щонеділі знайомить вас з кращими навчальними закладами України, інформує щодо новин з життя вузів та є постійним гостем цікавих подій та заходів. Сьогоднішній випуск не виключення. Ми підготували для вас багато цікавих сюжетів. Тож далі пропонуємо працювати за таким принципом. Ми показуємо, ви дивитесь і берете до уваги. Згодні? Тоді розпочинаємо. Перша зупинка – славетне місто Переяслав-Хмельницький, яке без сумніву можна назвати культурним центром, що має могутній освітній потенціал. Останній забезпечує Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет імені Григорія Сковороди. Цей навчальний заклад робить вагомий внесок у побудову високоінтелектуального та культурного суспільства. І сьогодні ми стали свідками великої події. В гості до колективу університету завітав перший космонавт Незалежної України, кандидат технічних наук Леонід Каденюк, який 20 років йшов до поставленої мети і подолав величезну кількість випробувань. Цікаво, чи здатне молоде покоління досягнути таких висот?
Вы знаете, ну когда меня спрашивают, тяжело ли стать космонавтом, так я всегда говорю так. Если эту мечту удалось воплотить в жизнь мальчишке с буковинского села, то любой человек может ее осуществить. Просто надо иметь мечту, надо к ней стремиться. И, ну, надо очень много работать, потому что эта мечта, она, ее реализация, она требует очень много усилий, очень много знаний. И вообще космос, для того, чтобы туда полететь, надо действительно иметь большие знания, причем в самых разных областях науки, там, техники.
Студенти та викладачі з радістю знайомили гостя з досягненнями та історією своєї альма-матер. Адже Переяслав-Хмельницькому державному педагогічному університету є чим пишатись. До переліку досягнень сміливо можна віднести сьогоднішню подію – круглий стіл «Космічна Україна. Переяславщина». Саме цією зустріччю розпочинається проект «Космічна Україна».
Сьогодні в нашому університеті започатковується загальнонаціональна програма «Космічна Україна». Не випадково в нашому університеті, тому що в цей час якби ми спостерігаємо декілька важливих подій. Ну, по-перше, 60-річчя першому українському космонавту Леоніду Костянтиновичу Каденюку. З іншого боку, 60 років професійної діяльності засновника Переяслав-Хмельницького державного історико-етнографічного заповідника Михайла Івановича Сікорського, який, створивши 27 музеїв в Переяславі, один із них присвячується саме космонавтиці. Тому от збіг таких ювілейних дат з одного боку, з іншого боку, прагнення науковців громадськості України започаткувати новий проєкт «Космічна Україна». Він відбувся сьогодні в нашому університеті.
Сьогоднішній круглий стіл проводиться завдяки співпраці Переяслав-Хмельницького державного педагогічного університету і, зокрема, бібліотеки, з Національним космічним агентством України, Міжнародним філософсько-космологічним товариством, Переяслав-Хмельницькою міською радою та іншими організаціями. А учасниками є видатні особистості, зокрема, Герой України, почесний директор Музею світопізнання і мирного освоєння космосу Михайло Сікорський. Присутність таких людей вкотре підкреслила масштабність події.
Более 4 лет этот проект мы собирали здесь. Здесь было проведено две международные конференции. Ездили за рубеж, в Германии, в Сорбонне, встречались, общались на эту тематику. И вот когда уже пришли более-менее однозначного результата, решили, что пора переходить от чистой науки академической, которая очень тяжела для восприятия, и специалисты которой, ну, их можно по пальцам пересчитать в мире, переходить на такие общеобразовательные уровни, на такой более публицистический уровень. И вот почему было решено сначала ввести это через философию образования в высшее учебное заведение. И вот здесь, в Переяслав-Хмельницком университете, уже третий год читается курс «Философия образования в свете новой космологической концепции», где вот эти новые исследования, фундаментальные исследования по происхождению человека были выведены на уровень студента пятого курса, выпускника высшего учебного заведения, которые там без 5 минут наши коллеги-профессионалы, и которые, по идее, эти знания должны были воплощать в жизнь через школу, донося эти знания до учеников.
Більшість хлопчиків в дитинстві хочуть стати космонавтами, проте далеко не в кожного ці мрії стають реальністю. Леонід Каденюк, маючи великий досвід, надав молодому поколінню декілька корисних порад.
Я всегда говорю о том, что вообще жизнь любого человека, она должна сопровождаться мечтой. Ну, не обязательно мечтать стать космонавтом, там, можно мечтать стать, там, ну, я не знаю, учителем, преподавателем, каким-нибудь бизнесменом, банкиром, космонавтом. Вот. Но мечта должна быть, потому что мечта, она дисциплинирует человека. Я по себе это знаю. Но, правда, мечта была слишком высокая, полет в космос. <laughs> Вот. Поэтому я и школу закончил серебряной медалью, потом и, ну, вся моя жизнь, она была посвящена вот этому космическому полету. Вот. Поэтому надо, во-первых, надо иметь мечту, и надо очень много работать. И побольше знаний, причем знаний самых разнообразных. И мне кажется, не только космонавту надо быть грамотным человеком, а вообще любому человеку, чтобы быть современным, надо иметь знания как можно шире. Хотя некоторые говорят, вот я учусь там в гуманитарном вузе, зачем мне физика там или математика. Надо все знать, и физику, и математику, и гуманитарные науки. Тогда ты будешь современным человеком.
В цілому можна сказати, що програма «Космічна Україна» та безпосередньо сьогоднішнє засідання викликали в студентів зацікавлення та, безперечно, збільшили обсяг їх знань про космос.
Дійсно цікаво, адже такий перший космонавт України, людина, яка побувала в космосі, всесвіт побачила, тобто із зовні, не внутрі, не всередині Землі, а ззовні побачила, що воно таке, як воно побудоване. Дійсно, багато людина знає, що побувати в космосі повинно дуже багато пройти випробувань, дуже багато інформації дізнатися. І от коли ця людина перед нами і доповідає нам, розповідає про його польоти, то досить цікаво, досить пізнавально і можна дуже багато почерпати від цієї інформації.
В Переяслав-Хмельницькому державному педагогічному університеті імені Григорія Сковороди завдяки керівництву ректору Віктору Петровичу Коцуру постійно проходять цікаві зустрічі з видатними людьми. Такі візити вже стали в певній мірі традицією університету.
В сучасному інформаційному світі студент якби відмежовується від тих багатьох подій, які відбуваються в суспільстві. Тому якраз живі такі от теплі зустрічі героїв нашої сучасності, до яких і відноситься перший космонавт України Леонід Костянтинович Каденюк, має велике значення не тільки для з'ясування тих хвилюючих питань, на які отримали відповіді наші студенти, магістри, викладачі, але це має певне, звичайно ж, виховне значення для молоді. Ми запрошуємо відомих людей України. От нещодавно відбулася зустріч із нашою випускницею, багаторазовою паралімпійською чемпіонкою України Оленою Юрковською, героєм України. Ще раніше відбулася зустріч з нашим випускником, і сьогодні він і бізнесмен, і політик, і залишається великим спортсменом Віталієм Кличком.
Регулярно на зустрічі відбуваються відомими вченими, академіками Національної академії наук, галузевих академій наук. І вважаємо, що це спілкування, воно надзвичайно корисне не тільки для навчального процесу, але і має певне виховне пізнавальне значення для нашої молоді.
Наша держава, хоч і повільно, але будує суспільство, в якому головними цінностями будуть знання та наука, а вчитель стане каталізатором процесів, що наближають Україну до передових позицій у цивілізованому світі. Нам приємно зазначити, що програма «Навчайся з нами» робить внесок у розвиток сучасної молоді та підвищує її інтелектуальний рівень. Адже ми допомагаємо визначитись з навчальним закладом, де сьогоднішні старшокласники зможуть стати висококласними фахівцями. Дивіться нашу програму рівно за тиждень. На вас чекає багато цікавого. До зустрічі!